Дякую дуже за те, що запросили, за те, що прийшли. Радіємо, українці! А, сподіваюся, сьогодні прес-конференція вийде не зовсім звичайна, а таке, як розмова рідних людей. А, про що йдеться? Про оновлення. Про глибинне, докорінне оновлення українців. Бо для того, щоб побачити Україну, про яку ми всі з вами мріємо, мають постати нові люди на фізичному, духовному, на новому організаційному рівні. Для цього ми робимо наступний крок. Ми вигадали дуже просту подію – День дарування. Як це виглядає? двадцять другого березня дві тисячі п'ятнадцятого року, тобто післязавтра, в неділю, ми з вами, дуже красиві і охайні, з сонячно-блакитними прапорами в руках, де панує духовне над матеріальним, ідемо в центр міста або в центр зібрань пішки. З собою треба мати певні подаруночки. Так, щоб опинитися там рівно о дванадцятій нуль нуль. На місці рівно одну годину до тринадцятої нуль нуль ми один одному їх даруємо. Ми просто один одному даруємо щось корисне. Спілкуємось, обмінюємося енергією. І о тринадцятій нуль нуль в гарному настрої з подарунками в руках, або краще навіть роздарувати все, що подарували вам, з сонячно-блакитними стягами ми повертаємось у свої помешкання. Кожен виходить зі свого помешкання і йде в Дніпропетровську. Цього разу це буде біля хреста на набережній. Кам'яний крест, де зображений козак Мамай, біля Золотого Півня. Ось. Ще один момент. Ми це будемо проводити щомісяця з певними додатками, дуже приємними вам. Тобто це буде неодноразова справа, щомісяця це буде розкриватися. І ми намагаємося це зорганізувати в сімдесяти п'яти країнах світу. Власне, там, де розповсюджений і дуже потужно рухається Street Workout Україна, наш головний партнер, який оказав нам честь прийняти в цій події участь. Я хотів би передати слово Денису Мініну, лідеру цього міжнародного руху.
Дякую, Микола. Ну, прежде всего хотел бы сказать, почему мы, потому что мы уже на протяжении долгого времени сотрудничаем, и самое главное, что здравая молодежь уже включилась. Она включается регулярно, потому что будущее как раз-то все говорят, что зависит от молодежи. А молодежь-то как раз взяла в свои руки э, вот ряд таких мероприятий, взяла на себя ответственность прежде всего и реализовываем совместно вот такие проекты. И так как у нас есть преимущество, у нас есть федерация здоровья уже во всех странах мира, практически во всех, это семьдесят пять стран мира, мира, как вот акцентировал внимание Николай. И очень важно, что мы как раз-то Украину покажем не только в Украине, не только в Днепропетровске, а и за рубежом. И нас поддерживают, все федерации нас поддержали, уже в каждой стране лидеры выходят с такой акцией, с такими добрыми делами и дарят, дарят добро прежде всего. И вот именно поэтому мы совместно это реализуем.
А как будет проявляться ваша поддержка? В чем? Вы проведете какое-то мероприятие, воркаут?
Знаете, основная поддержка — это масса людей, которые уже сегодня есть в рядах Федерации, Федерации здорового образа жизни, где есть развитие не только физическое, а духовное, интеллектуальное, умственное, ну, в целом, будем так говорить, где есть самообразование. То есть у нас есть, есть коллектив, есть масса людей, которые уже включены, но они не знают, с чего начать, как помочь, где что провести и как это сделать невероятно просто. Да, идея-то простая, то есть никаких нет замысловатых идей, никаких там концептуальных решений. Это абсолютная простота, и в этом изюминка, в этом плюс этого действия.
Ну, я хотів від себе додати, що якщо це вдасться, як нам мріється, це може стати певним перезавантаженням і в Україні, яка буде світитиме всьому світу, а не тільки говорити про допомогу. І те, що люди, коли будуть обмінюватися, вони будуть переходити в інший стан свідомості. Саме такі люди зможуть побудувати про те, що ми мріємо. І хотів би передати слово Василю Юхимовичу Шевцову, засновнику Країни РА, взагалі неймовірній людині, бо без нього б це, можливо, просто б не сталося. Або сталося б з часом. <laughs> Прошу.
Звичайно, започаткований рух – це знакова подія в історії мать України в цілому. Колись, якщо подивитись в глибину історії, то біла раса виникла, за даними генетиків, лінгвістів і так далі, в районі Придунав'я, Придніпров'я і Приазов'я, можна сказати так, навколо Чорного моря. Звідси біла людність, розділившись на п'ять гілок, розійшлась в усі боки. На північ угрофінська, на захід романо-германська, на схід тюркська, на південь ірано-кавказька, але слов'янська точка росту залишається тут. Я не буду розповідати міфологію, дуже цікава міфологія нашого з вами етносу, але тим не менше, коли ми говоримо про точку росту, це говорить про те, що родове місце білої раси знаходиться на нашій території. Особливу роль у цьому порогів і Приазовського району взагалі. От, тож для того, от, той, хто має справу з рослинами, знає, що якщо зламати точку росту верхню, тоді гілки в сторони ростуть, але дерево не розвивається. Е, якщо буде зламана і далі, чи не буде розвиватись Середня, центральна точка росту або Україна, то не буде майбутнього взагалі білої раси. От тому майбутнє, от якщо подивитись вперед, то ми не тільки відновимось як точка росту, ми взагалі станемо пасіонарним поштовхом для розвитку Європи в цілому. Чому? Якщо ви подивитесь навколо, то ви бачите, що та ж Європа зараз живе і пожинає те, що вона надбала. У неї немає пасіонарності, немає енергії для подальшого руху, у них немає шляху, куди їм йти. І те ж стосується не тільки Європи, але Україна, пройшовши через ті випробування, які вона зараз проходить, вона набула тої енергії, того злету духу, який є. І як результат всього цього процесу, не буду великим пророком, але десь через тридцять-сорок років Україна стане не тільки лідером Європи, а її духовним провідником. От. І початкові кроки ми саме і спостерігаємо зараз на нашій території.
Україна має народити, Україна має народити новий спосіб життя. І так воно буде. Дякую. Можливо, якщо є питання.
Можна, е, що ви пропонуєте? Ви пропонуєте вийти всім з подарунками. Що це може бути? Кому дарувати? Тобто всім, е, ну, таку інформацію дайте, будь ласка.
Добре.
І кінцева е, точка, що там буде відбуватись, можливо, якийсь є план дії.
Я зрозумів, дякую за запитання. А справа в тому, що це дійсно справа настільки позитивна і проста, що багатьом людям ми стикалися з тим, навіть важко уявити, що так, просто ти даруєш і просто.
Інформація більше.
Будь ласка, будь ласка, уявіть собі, підключіть вашу уяву, що ви вранці виходите, причому я не знаю, чи треба моя команда для того, щоб просто вийти зараз на вулицю або навіть в цьому приміщенні, взяти і дістати те, що у вас є, і подарувати іншій людині.
Дякую.
Але ми зробимо таку точку біфуркації. Так от людина виходить і бере з собою в руки, якщо вона може взяти, будь-що корисне, будь-що, що вона надбала, будь-що, що вона може подарувати, будь-що позитивне і приємне. Це може бути витвори мистецтва, це може бути е, витвори спорту, це може бути все, що завгодно. Це саме позитивно. На сайті країна дефіс ра крапка орг більш чітко сказано, чого можна, і нам було дуже важко писати, чого не можна, але ми мали те зробити. Так от, коли ви приходите пішки на місце, а повірте, для багатьох людей це вже вчинок, вийти на вулицю зі стягами красивими і просто пройтися. Так. Мало того, це ще й краща зарядка. А для того ж, да, Є.
Тим більше місто у нас велике, якщо сто,
Поля або другі тижні.
Та, щоб прийти, щоб прийти з іншого кінця міста, треба рано лягти, да, а значить рано встати, виправивши режим дня, і пройтися, зробити таке певне зусилля. Коли ви приходите на місце, ви просто спілкуєтесь і даруєте один одному все, що ви надбали. І саме головне, як я вже говорив, це якомога більше роздарувати. Щоб коло людей, які ми подарували, навіть перехожих, теж отримало подарунки. І, скажімо так, цим перейнялося. І все. Всього лише годину. Після цього люди з подарунками просто розходяться назад. Так ми запропонували нові гасла. Так, можливо, ми заспіваємо оновлений гімн України, бо так має бути. Але це максимум, щоб не пере... було перенавантаження. Наступного разу ми запропонуємо ще додамо маленьку родзинку до цього дійства, але щоб його не перевантажити. Ось так просто.
Тобто це імпровізація.
Та це стан творення. Уявіть собі, якщо що, ви щось даруєте, в якому ви стані, наскільки приємно дарувати. Ви відчуваєте свою силу, шляхетність, креативність. А ті люди, які приймають, відчувають турботу, сподіваюся, відчувають вдячність, відчувають можливість для самореалізації. Тобто неймовірний стан творення. В цьому стані, поза протестним, поза конфесійним, люди можуть творити нове. Оце і є основна головна мета на сьогодні.
У котрій зустрічаєтесь на набережній?
Рівно о дванадцятій нуль нуль. Прийти треба до місця, яке я вказав, на набережній, біля Козацького хреста, біля Золотого півня, чітко о дванадцятій нуль нуль, сонячно-блакитними прапорами.
Кожного місяця ви плануєте проводити таку акцію. Це буде наприкінці місяця.
Так.
Коли?
Дякую за запитання. А, скоріш за все, це буде, да, це буде в останніх декадах місяця, там приблизно двадцять п'яте число плюс-мінус. Ось, але а, воно буде проходити спочатку в вихідний день, а почасти буде в будній день проходити. Для чого? Для того, щоб прийняти участь в цій події, треба добру половину дня звільнити. Правильно, треба взяти відгул, звільнитися, може взагалі звільнитися з роботи. Чому? Тому що побудувати нове, проявити зможуть тільки вільні люди. Люди в просторі волі. У тих людей, у яких немає часу, по тим чи іншим причинам, у них його не з'явиться ніколи. Тому ми запрошуємо і розширюємо коло саме таких людей.
Закликайте всіх звільнитися.
Ну, а та система, та система, звичайно, а тільки так, а не інакше.
Починати нове життя, не працюючи.
Та система, вона відходить, вона ще не відійшла. Нова система ще не проявилася. Ми є той початок, той паросток, той місток у постійному зараз через з минулого в далеке майбутнє України, прекрасне, спільне для нас з вами.
Чи не багато пафосу?
Я вважаю, що мало. Насправді дуже мало, але а, люди самі додають той пафос. Коли вони збагнули, наскільки це просто, вони починають усвідомлювати, що це взагалі може бути і до яких масштабів це може перерости. Тобто люди додають пафос самі і навпаки мені кажуть, а що ви так просто про це говорите? Треба говорити про це пафосніше. Я кажу, я думаю, треба робити все спокійно, без надмірної ейфорії. Це, до речі, зазначено в тексті у нас.
А ви сподіваєтесь, сподіваєтесь, що це буде молодь, прийде молодь?
Ви знаєте, в середовищі Країна РА існує декілька організацій, одна з сімдесяти п'яти країн світу, і велика повага і честь саме Денису, що він оказав мені честь допомогти в цій справі. Одна в шістдесяти чотирьох країнах світу, одна в сорока, одна в п'ятнадцяти, одна в десяти. В тексті зазначено, що незважаючи на те, яка кількість, який віковий ценз прийде на цю подію, скільки б не було людей, подія відбулася. І ви це прекрасно розумієте. В інших країнах люди виходять просто зі своїми національними стягами, можливо, в національному вбранні або з його елементами, або просто гарні і красиві.
Дякую. У мене все.
Дякую.
Ви готові вийти?
Все.
Я?
<laughs>
Дивимося.
Людина може прийняти в п'яти ролях а, участь в цій події.
Морально так.
Перше, щось дізнався, та, ну, розповсюджує інформацію. Друге, а що це? Пішов і ще й подарунок отримав. Ви розумієте? Тобто, ну, приємно, ще й подарунок отримав.
Корыстная.
Треба ж самому щось подарувати, <laughs> не тільки отримувати.
Спочатку, спочатку повторю.
Ой, такой, такой хитрый <laughs> человек.
Перше, да. Да. Третє. Одягнувся, взяв стяг, взяв подарунки, пішов і фактично реалізував це. Четверте. Організував. П'яте. Допоміг організовувати. Людина може, якщо ви навіть дізналися, що ця подія через годину, прийняти вам зараз тиждень, прийняти в ній участь, вам нічого не вартує. А мета, якщо ви запитали, саме така, і повірте, не шукайте більшого. <laughs> Воно прийде з часом.
Я не шукаю, я тільки цікавлюся.
Ну, я думаю, якщо молодь, то може прийде і пішки, а якщо більш люди такого віку похилого, то може мо- можуть
Ми не закінчимо.
На тролейбусі
приїхати <laughs>
Повірте.
приїдуть.
тролейбусом.
По-перше, людям багатьом, ви дарма так думаєте про людей похилого віку, вони ходять ще краще, ніж молоді. Це по-перше.
Да, ми звикли ходити пішки, да.
Бо всі молоді, душі усіх молоді. А по-друге, це вчинок. Ніхто ні за ким спостерігати не буде. Скільки ти зможеш пройти в просторі волі, стільки і пройди.
Мгм.
Все дуже просто.
Ясно.
Дякуємо за цей позитив, дякуємо за те, що ви є.
І вам дякую.
Да. Сподіваюсь на